Науково-технічний прогрес і його вплив на екосистему. Друга половина ХХ століття. План. Вступ. Промислова революція після Другої світової війни. Енергетичний бум. Розвиток атомної і вуглеводневої енергетики. Хімічна промисловість і нові синтетичні матеріали. Розвиток автомобільного та авіаційного транспорту і його наслідки. Аварії на атомних станціях і радіоактивне забруднення. Зростання виробництва і проблема відходів. Космічні дослідження і забруднення навколоземного простору. Висновки та джерела. Промислова революція після Другої світової війни. Після Другої світової війни світова промисловість пережила бурхливе зростання, яке особливо прискорилось в 1950-х-80-х роках. Потреба у відбудові країн та швидкий розвиток технологій спричинили розширення заводів і фабрик. Проте інтенсивне виробництво стало причиною серйозного забруднення повітря, води та ґрунтів. Великі обсяги промислових відходів, які часто скидалися без очищення, погіршили екологічний стан планети, викликали кислотні дощі та шкодили біорізноманіттю. Промислова революція цього періоду мала значний екологічний вплив, і наслідки такого забруднення відчуваються й досі, вимагаючи сучасних рішень для захисту довкілля. Енергетичний бум. Розвиток атомної і вуглеводневої енергетики. Науково-технічний прогрес другої половини ХХ століття значно вплинув на розвиток енергетики, що супроводжувалося як значними досягненнями, так і екологічними викликами. Розвиток атомної енергетики. Після Другої світової війни атомна енергетика почала швидко розвиватись завдяки відкриттю ядерного розщеплення, яке мало величезний потенціал у виробництві енергії. Серед перших атомних електростанцій була оборонна атомна станція в Обнінську, СРСР, 1954 рік, яка стала першою у світі станцією промислового призначення. Разом із цим атомна енергетика принесла нові ризики, пов'язані з радіоактивним забрудненням. Катастрофи на ЧАЕС у 1986 році та Фукусімській АЕС у 2011 році стали символами загрози, яку атомні електростанції несуть для екосистеми та людей. Ці аварії призвели до викиду радіонуклідів, що спричинили довготривале забруднення навколишнього середовища та негативний вплив на здоров'я населення. Атомні аварії показали, що навіть з урахуванням технологічного прогресу ризики залежать від рівня безпеки та відповідальності у поводженні з радіоактивними матеріалами.
Катастрофа, яка змінила світ.
Это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между Третьим, четвертым.
А там люди есть?
Да.
Розвиток вуглеводневої енергетики, видобуток нафти і газу. Стрімко зросла й вуглеводнева енергетика. Починаючи з 1950-х років, нафтова та газова промисловість набули глобального значення. Саудівська Аравія, США та СРСР стали головними гравцями у видобутку цих ресурсів, забезпечуючи енергією світову економіку. Спалювання вуглеводневого палива призвело до значного збільшення викидів вуглекислого газу та інших парникових газів в атмосферу. Це є основним фактором глобального потепління, яке має руйнівні наслідки для екосистем, танення льодовиків, підвищення рівня світового океану та зміни кліматичних умов. Вплив на екосистему. Вуглеводнева енергетика, атомні аварії, вирубка лісів для розробки нафтових родовищ та забруднення океану нафтовими розливами призвели до втрати багатьох видів тварин та рослин. Крім того, кислотні дощі, викликані викидом сірчастих сполук при спалюванні вугілля, призводять до деградації ґрунтів і пошкодження водойм.
Хімічна промисловість і нові синтетичні матеріали. Хімічна промисловість досягла надзвичайного розвитку, що призвело до створення нових синтетичних матеріалів, які мали величезний вплив на промисловість, сільське господарство та повсякденне життя. Поява і розповсюдження пластику. У післявоєнний період пластик набув широкого застосування в усіх сферах – від пакування до будівництва та медицини. Він замінив традиційні матеріали завдяки своїй легкості, довговічності та дешевизні. Проте надзвичайна стійкість пластику до розкладання стала серйозною екологічною проблемою. За даними, кожного року у світовий океан потрапляє до 8 мільйонів тонн пластикових відходів, що загрожують морській фауні та флорі. Використання пестицидів і гербіцидів. З розвитком сільського господарства виникла потреба у нових хімічних засобах для боротьби зі шкідниками і бур'янами. Пестициди та гербіциди стали потужними інструментами для підвищення врожайності, однак вони призвели до масштабного хімічного забруднення ґрунтів та водних ресурсів. Такі речовини часто є токсичними і можуть накопичуватися в організмах. Стійкість деяких пестицидів призвела до їхнього накопичення в ланцюгах харчування і, зрештою, потрапляння в організм людини, що має значні наслідки для здоров'я.
Штучні добрива. Використання синтетичних добрив стало звичним у другій половині ХХ століття. Амонійні, фосфатні та калійні добрива сприяли підвищенню врожайності, однак їхнє надмірне застосування призвело до забруднення водойм та ґрунтів. Ефект евтрофікації, швидкого розмноження водоростей у водоймах через надлишок поживних речовин, призвів до зниження якості води і смерті багатьох видів риб і водних організмів через дефіцит кисню. Вплив на екосистему і проблеми відходів. Зростання кількості пластикових та хімічних відходів загострило питання утилізації, адже багато синтетичних матеріалів не розкладаються природним шляхом, що спричиняє втрату біорізноманіття, а також загрозу для здоров'я людей.
Розвиток автомобільного та авіаційного транспорту і його наслідки. Після 1950-х років автомобільний і авіаційний транспорт пережив значне зростання, оскільки масове виробництво зробили машини та літаки доступними для широкого загалу. Автомобілі стали звичайним способом пересування, а авіаційні перевезення значно розширили глобальні комунікації. Однак це також призвело до серйозних екологічних наслідків. Автомобілі та літаки стали основними джерелами викидів вуглекислого газу і токсичних речовин, таких як оксиди азоту і сірки. Ці викиди сприяють глобальному потеплінню, оскільки СО2 є парниковим газом, що накопичується в атмосфері. Оксиди сірки і азоту вступають у взаємодію з вологою в атмосфері, спричиняють кислотні дощі, які пошкоджують рослинність, забруднюють ґрунти та водойми, а також руйнують будівельні матеріали. Крім того, транспортні засоби є джерелом шумового забруднення, що може мати шкідливий вплив на здоров'я людей, викликаючи стрес, порушення сну та інші проблеми. У містах з великим транспортним потоком рівень шуму часто перевищує допустимі норми. Ці наслідки стимулювали розвиток нових технологій для зниження шкідливих викидів: електромобілі, альтернативні види палива та вдосконалені системи очищення вихлопних газів. Проте проблеми, пов'язані з автомобільним і авіаційним транспортом, залишаються значним викликом для сучасного суспільства та екосистеми. Аварії на атомних станціях і радіоактивне забруднення. Катастрофи на атомних станціях, такі як вибух на Чорнобильській АЕС у 1986 році, стали одним із наймасштабніших техногенних аварій в історії. Чорнобильська катастрофа призвела до значного викиду радіоактивних речовин в атмосферу, що спричинило радіоактивне забруднення великих територій в Україні, Білорусі та Росії. Внаслідок аварії постраждало багато людей. Одразу загинули працівники станції, а ліквідатори, які займалися приборканням наслідків катастрофи, отримали високі дози опромінення, що призвело до довгострокових проблем із здоров'ям. Окрім впливу на людей, радіація завдала шкоди екосистемам, знищивши рослинність та викликавши мутації місцевих тварин.
Проблема утилізації радіоактивних відходів є особливо актуальною для атомної енергетики, оскільки радіація зберігає свій небезпечний вплив сотні років. Наразі відходи зберігаються у спеціальних сховищах, однак повного вирішення для їхньої безпечної утилізації поки не існує. Аварії, як на Чорнобильській АЕС, нагадують про ризики використання атомної енергії та про необхідність розробки надійних методів захисту та утилізації відходів, які б мінімізували вплив на екологію та здоров'я людей. Зростання виробництва і проблеми відходів. У другій половині ХХ століття інтенсивне зростання виробництва призвело до суттєвого збільшення кількості промислових і побутових відходів, особливо неорганічних, таких як пластик і метали. Це створило серйозні виклики для екології та змусило суспільство розробляти ефективніші методи утилізації та переробки відходів. Накопичення промислових і побутових відходів. Розвиток промисловості та зростання рівня життя населення у другій половині ХХ століття спричинили істотне збільшення кількості побутових відходів, які часто викидали на відкриті звалища або спалювали. Побутові відходи стали включати більше неорганічних матеріалів – пластику, скла, металів, що не розкладаються природним шляхом або розкладаються дуже повільно. Водночас промислове виробництво призвело до накопичення великої кількості небезпечних відходів, які часто містили токсичні речовини. Звалища стали основним методом утилізації відходів, але до кінця 1970-х років стало очевидним, що цей метод недостатньо ефективний і дуже шкідливий для довкілля. Забруднення ґрунтів і водних ресурсів отруйними речовинами з полігонів відходів створювало загрозу для здоров'я населення і біорізноманіття.
Зростання кількості неорганічних відходів, пластик і метали. Пластик став одним із головних видів забруднювачів. Через його тривалий термін розкладу пластикові відходи накопичуються в довкіллі, особливо в океанах, де утворюють цілі острови сміття. Морські організми часто помилково вживають пластик, що призводить до смерті багатьох видів, а також потрапляння мікропластику, дрібних частинок пластику, зараз виявляють навіть у питній воді та харчових продуктах, що створює небезпеку для здоров'я людини та екосистеми в цілому. Аналогічно накопичуються і важкі метали, такі як свинець і ртуть. Розвиток переробки та методів утилізації 1970-1980 роки. У 1970-х роках екологічна криза та рухи за захист довкілля стимулювали розвиток переробки та впровадження нових методів утилізації відходів. Відомий випадок – так званий синдром Мінамата у Японії, коли забруднення ртуттю, спричинене промисловими відходами, призвело до уражень і масової загибелі риби, а також до серйозних уражень здоров'я людей. У багатьох країнах було впроваджено закони щодо управління відходами та вимоги до підприємств мінімізувати свої екологічні впливи.
Переробка побутових відходів, таких як папір, скло і пластик, почали активно розвиватися, особливо в країнах Західної Європи та Північної Америки. Запровадження концепції вторинної переробки та роздільного збору відходів стало важливою складовою стратегії зменшення впливу на довкілля. Вплив на довкілля та сучасні виклики. Незважаючи на впровадження нових методів переробки та утилізації, проблема відходів залишається актуальною і нині. Проблема утилізації та переробки відходів залишається викликом для сучасного суспільства.
Космічні дослідження і забруднення навколоземного простору. З 1957 року, коли був запущений перший штучний супутник Супутник-1, космічні дослідження стали однією з важливих сфер науки і техніки. Кожен запуск супутників і космічних апаратів – це значне досягнення, але з кожним роком їхня кількість збільшується, що призводить до утворення космічного сміття. Це сміття складається з уламків старих супутників, відпрацьованих частин ракет і зламаних апаратів, які обертаються навколо Землі з високою швидкістю. Внаслідок зіткнень уламки подрібнюються, створюючи ще більше сміття, що становить серйозну загрозу для майбутніх місій і діючих супутників. Крім того, запуски ракет супроводжуються викидами токсичних речовин із ракетного палива. Вони забруднюють атмосферу, зокрема висотні шари, де їхній вплив може бути довготривалим. Відбувається хімічна реакція, яка руйнує озоновий шар і сприяє утворенню парникових газів. Усе це може негативно впливати на клімат і здоров'я людей. Забруднення космічного простору стало серйозною екологічною проблемою, яка потребує міжнародної уваги. Для її вирішення розробляють технології утилізації космічного сміття та шукають безпечніші види палива, щоб зменшити негативний вплив на екосистему Землі та забезпечити стабільний розвиток космічних досліджень. Висновок. Науково-технічний прогрес другої половини ХХ століття призвів до значних досягнень, але також поставив перед людством серйозні екологічні виклики. Промислова революція, розвиток автомобільного й авіаційного транспорту, використання атомної енергії та активні космічні дослідження спричинили забруднення повітря, води та ґрунтів, а також накопичення радіоактивних і космічних відходів. Зростання викидів вуглекислого газу призвело до змін клімату, а кислотні дощі й шумове забруднення негативно вплинули на здоров'я людей та екосистему. Важливо розвивати нові технології та міжнародну співпрацю, щоб зменшити цей негативний вплив і зберегти довкілля для майбутніх поколінь. Джерела. Дякую за увагу.